Російські медіа намагаються нав'язати новому головкому Зе Ес У образ радянської та російської людини, так кажуть в Центрі протидії дезінформації. Чи можна про Сирського сказати, що це генерал радянського зразка? Якщо ні, то розкажіть чому.
Дякую за запитання. Ну, перш за все, я хочу одразу спростувати цю інформацію, оскільки генерал-полковник Олександр Сирський, він є пронатівським генералом, оскільки ще в тринадцятому році він очолював одну із комісій по саме впровадженню стандартів НАТО в Збройних силах України. Крім того, генерал-полковник Олександр Сирський має досить багато генералів, друзів, знайомих, серед яких і генерал Каволі, і генерал Клотьє, колишній командувач сухопутних військ НАТО в Європі, та Бен Ходжес, до речі, який вчора також зробив заяву щодо того, що призначення генерала Сирського буде досить неприємним сюрпризом для росіян. Крім того, радянські генерали, вони постійно дотримувалися такого принципу, що роби, як я сказав. Генерал-полковник Олександр Сирський, навпаки, сповідує принцип «роби, як я» і своїм прикладом подає всім решті зразок, як треба робити, як треба діяти своїм підлеглим. Звичайно, що це також не відповідає дійсності через те, що командувач, тепер вже головнокомандувач, генерал-полковник Олександр Сирський, він, ну, навіть його операції кажуть самі за себе. Те, як він бив росіян під Києвом, те, що він провів харківську контрнаступальну операцію, під час якої було звільнено найбільше територій під час повномасштабного вторгнення та взято декілька батальйонів важкою технікою противника. Звичайно, все це свідчить про те, що він є українським генералом. Він так, він закінчував вище загальновійськове московське училище, яке знаходиться в Росії, однак присягу він прийняв в Україні і служить він українському народові. Всі його позиції від командира взводу до головнокомандувача були саме в Збройних силах України. І, звичайно, що багато людей, які жили на той час там в Радянському Союзі, зараз вони є українцями і служать Україні. Це всім зрозуміло. Крім того, також хочу наголосити, що командувач, він постійно притримується різних асиметричних дій, що йому, до речі, дало це навчання в Мосвоку. Він знає тактику противника, він знає, як діє ворог, він читає їх, і якраз от ця вся, це все знання, ця вся інформація дає йому нагоду проводити такі блискучі та динамічні операції на полі бою. Я також цілком впевнений, що дана заміна, вона якісно позначиться на веденні бойових дій, та для противника це буде дуже-дуже незручний, неприємний суперник.
Що ви знаєте і що можете розказати про людей, які зараз стали командою Сирського, які мають досвід бойовий, кого ви, можливо, знаєте, з ким вдалося попрацювати за цей час?
Ну, звичайно, що крім командувача колишнього сухопутних військ генерал-полковника Олександра Сирського, з яким ми пліч-опліч два роки провели в смузі відповідальності ОСУВ «Хортиця», я дуже добре знаю начальника Генерального штабу, тепер вже генерал-майора Анатолія Баргилевича. Це е, дуже відповідальний генерал, який під час оборони Києва керував одним із секторів оборони Києва. Тоді е, генерал-полковник Сирський визначив для кращої, для підвищення оборони е, поділити Київ та столицю, область на сектори, що підвищило обороноздатність. І генерал-майор Анатолій Баргилевич, він стояв саме на Гостомельському напрямку, на одному з найдинамічніших і найнапруженіших напрямків, там, де був Гостомельський аеропорт, де відбувалися потужні бойові дії. Він разом із курсантами тоді ще Житомирського військового інституту особисто брав участь в веденні бойових дій, особисто був разом з курсантами на передовій. Навіть є фільм, який зробила наша команда. Це «Крутий Гостомельський рубіж». Хто не бачив, я рекомендую подивитися. Він транслювався і на загальнонаціональних медіа. Там все детально розказано з інтерв'ю, з очевидцями, з безпосередніми учасниками, із курсантами, які там були. Вони згадують про ті події і досить детально це все описують. Тому призначення ось саме таких бойових досвідчених генералів, офіцерів, так, воно дуже важливо. Можна сказати, що фронтовий чобіт зайшов на київський паркет, якщо можна так виразитись. Ці генерали, вони також займалися, ну, от, наприклад, Анатолій Баргилевич, він займався плануванням також і Харківської операції, тобто відбувалося під його плануванням, його координацією. Займалися проведенням саме Бахмутської оборонної операції, під час якої було знищено одну з найбільших угруповань приватної військової компанії «Вагнер», яка врешті-решт призвела до путчу і походу в Пригожина на Москву. Тобто це дуже-дуже такі досвідчені, знаєте, саме практики, а не теоретики, якщо можна так виразитися. Крім того, особисто знайомий з полковником Лебеденком, який відповідатиме за впровадження інновацій, технологій. Це дуже досвідчений полковник, офіцер, який відповідав за зв'язок. Зв'язок – це нерв бойових дій, це дуже важливо, який відповід... який вимагає багато знань і такого тонкого підходу. Необхідно розуміти, як може діяти противник, як е, убезпечитися від перехоплення е, інформації і які саме тенденції, тренди, потреби є найголовніше на фронті, оскільки зв'язок – це головне. Без зв'язку, якщо немає координації на фронті, ці підрозділи, вони є сліпі. Тому в цієї людини безпосередньо є досвід, є розуміння, знання того, що треба. І я думаю, коли такі люди будуть на одній з найвищих посад, на найвищому рівні, вони будуть ефективно виконувати свої завдання, а тим більше у взаємодії, коли одна команда буде спільно одним голосом говорити із командирами бригад, командирами ОТУ, ОУВ, командирами ОСУВ і, звичайно, з Генеральним штабом. Це вкрай важливо.